У більшості випадків військову форму передають саме через відповідальних у цехах і відділах, адже багатьох мобілізованих не відпускають зі служби місяцями, а подекуди й роками. Колеги знають актуальні розміри, зміни у потребах бійців і швидко забезпечують їх усім необхідним. Проте інколи військовим усе ж вдається приїхати в коротку відпустку та забрати допомогу особисто. Так зробила і Марія, військовослужбовиця з позивним «Мавка» до служби в ЗСУ, технікиня відділу підготовки та проведення ремонтів. За словами керівника підрозділу Олександра Бистріцького, рішення дівчини піти на службу за контрактом повністю відповідає її характеру.
Мене особисто, як її керівника, не здивувало, ну, бо знаючи характер Марії Олексіївни, то я якби підтримав її вибір. То, напевно, я один з найперших, хто узнав, що вона вибрала службу за контрактом.
Дівчина служить у лавах ЗСУ із лютого 2024 року. Починала як бойова медикиня, працювала у медпункті, займалася евакуацією поранених побратимів з поля бою. Нині Марія – штаб-сержант групи логістики, відповідає за технічне і тилове забезпечення батальйону. Військова підкреслює, що допомога від ПАЕС є системною. Вона вже встигла оцінити практичність та функціональність однострою, придбаного за кошти атомників.
Ми не знаємо, яка фірма, але шиють класно і немає такого, що буває там шви розходять, ще що ні. Все, взуття якісне, проклеєне, прошите, якісне, ще не одне в мене не розлізлось. У зв'язку з роботою пошкодження є зовнішні, але функціональність ще можна ходити і ходити.
Нині у Збройних силах України проходять службу 236 працівників ПАЕС. Ще майже 300 мобілізованих – це члени родин співробітників. Для всіх передбачене забезпечення тактичним одностроєм.
В комплект входять, ну, якщо взяти взуття, літом це кросовки і полуберці, зима, осінь це берці, полуберці утеплені на кордурі, штани, комбінезони, сорочки бойові, спеціально це сама нова розробка, до речі, куртки, шапки, бафи.
Як тільки усі наявні комплекти зимової військової форми розподілять між мобілізованими енергетиками, планують замовити чергову партію вже для захисників, які є членами родин працівників ПАЕС.